Боротьба проти змішаних одноборств, дзюдо проти спасу. Такі оголошення можна було почути під час заходу, що відбувся у боксерському клубі «Беркут». Спершу можна подумати, що тут проводиться турнір зі всестильного бою, на кшталт одного з американських фільмів. Але це не так, адже запорізькі представники контактних одноборств з'ясовували стосунки не за допомогою притаманних їм навичок, а, так би мовити, на нейтральному полі. Одноборці розіграли медалі у настільний теніс.
Переможець то буде, але ж від цього вся наша запорізька громада залучає якісь дивіденди, тому що ми, по-перше, рекламуємо такий вид спорту, як настільний теніс. А, до речі, у нас два представника паралімпійської збірної зараз готуються для участі і на здобуття ліцензії до Паралімпійських іграх у Парижі. А по-друге, і хлопцям інша тренування не заважає.
Ідея провести такий захід належить президентові Федерації настільного тенісу Запорізької області Олександру Пеленкіну. На заклик відгукнулися 5 команд: дзюдоїсти, борці греко-римського стилю, представники змішаних одноборств ММА, українського рукопашу «Спас» та боксери. Причому виставили досить іменитих у своїх видах спортсменів. Так, в команді дзюдоїстів виступав майстер спорту міжнародного класу, призер чемпіонату Європи Вадим Синявський. У греко-римлян майстер спорту, чемпіон України Максим Матвєєв. Усі четверо спасівців – призери чемпіонатів України. А щоб була повна прив'язка до одноборств, турнір пройшов не у тенісному клубі, а в боксерському «Беркуті».
Боксерський клуб ініціював поставити і запропонувати стіл для настільного тенісу. Потім у них дуже великий попит з'явився і почали вони грати. І потім з Олександром Курніковим ми таку ініціативу провели, щоб провести іменно в клубі Курнікова таке фінальне змагання серед єдиноборств.
Під час змагань було спекотно по двом причинам. По-перше, запорізькі одноборці не звикли здаватися ані за яких умов. А по-друге, настільний теніс для цих напрямків не сторонній вид спорту. В деяких він навіть є елементом тренувального процесу.
Це швидкість, це реакція, це, ну, основа. Я думаю, кожен боксер потрібно вміти гарно грати в теніс.
На ти з настільним тенісом і найбільш титулований учасник змагань – майстер спорту міжнародного класу дзюдо Вадим Синявський. Свого часу за тенісним столом він проводив багато часу, тож залюбки прийшов на цей турнір.
Спорт об'єднує. Всі тут спортсмени зібралися, не бачилися дуже багато часу, а зараз ці змагання і всі федерації приймають участь. Це дуже корисно для розвитку спорту. Тому дуже приємно приймати участь в цих змаганнях.
Але, окрім задоволення від спілкування з колегами, Вадим Синявський отримав і більш вагомий здобуток. Саме команда дзюдоїстів стала одним з головних претендентів на чемпіонський титул. Лише у вирішальному двобої за головний трофей колектив поступився майбутньому чемпіону – команді Академії змішаних одноборств ММА. У дзюдоїстів срібні медалі. Цікаво, що других місця виявилося два. Рівно стільки ж балів набрала команда боксерів. І бронзові медалі здобув колектив Федерації греко-римської боротьби. Такі змагання планується проводити регулярно. І організатори сподіваються, що до участі приєднаються і команди інших видів одноборств.